Звичайний день, звичайний житловий будинок. Поки нижні поверхи будинків мирно відпочивали, верхні охопило полум'я. Раптом з під'їзду жінка починає кричати «Пожежа!». Згодом вона зомліла від диму.
Першу жінку винесли на носілках, скору е, помістили.
Мешканці верхніх поверхів не одразу зрозуміли, що сталося. Пожежа почалася на сьомому поверсі і сунула вгору. Любов Гнатівна живе на дев'ятому.
Дим валив, наче як чорний, і було дуже страшно. То я тоді визвала бігом е, пожежну, позвонила в пожежну. Ну, оце то я по- тоді побачила, що люди і п- стали всім кричати, щоб ви- хто на верхніх етажах живе, щоб виходили швидко на, на двір. Ну і ми всі, з- я позакривала двері, вікна, і ми з чоловіком вийшли всі на вулицю.
Для ліквідації сильної пожежі знадобилося десять пожежних машин та тридцять вісім чоловік особового складу. З палаючого будинку витягли п'ятьох людей, з яких двоє – діти.
Потім від, е, від е, восьмого перейшов вогонь ще на е, рядом балкон. Там ще почав зайня- зайнялося, по- пожежні приїхали, е, тушили і дуже довго, правда, вони поки лестницю підняли, поки воду підключили, воно там плам'я аж, аж вище е, дома горіло дуже, дуже горіло.
Квартира з осередком займання згоріла вщент. Надзвичайним новинам вдалося поговорити з господарями помешкання. Ті нарікають на електромережу.
Стара електропроводка замкнула.
А замкнув, замкнув просто. І я так, а, а що загорілося перше?
Ну,
Возле розетки кресло.
Сусідам зверху пощастило менше, їх з отруєнням чадним газом доправили до реанімації. На щастя, всі залишилися живі.
Скори були дуже, ба- шість, е, по-моєму, машин було, і виносили людей з другого парадна, де була пожежа. Жінку винесли, чоловіка.
Надзвичайники кажуть, будинок старий, електрика залишилася ще з радянських часів, тому варіант з коротким замиканням не виключений, хоча остаточний висновок зробить слідство. Безпека житлових помешкань в Україні контролюється вкрай погано. Через несправність електромережі зайнялася розетка, за нею крісло, далі квартира та ще два поверхи. Як наслідок, вщент спалене житло, згорілі балкони, налякані сусіди та двоє людей в реанімації.